Сьогодні з вами Євуся.
І матуся.
Сьогодні ми з вами будемо робити
Дуже незвичайну валентинку. Нам буде потрібно дистильована вода і гліцерин. Гліцерин ми купили в аптеці, а воду в автомагазині. Також ось баночка будь-яка. Ну, бажано, щоб вона була гарна. У нас є ось така фігурна баночка
із ниточки.
із такою золотою ниточкою. І сьогодні ми будемо робити таку незвичайну валентинку. І для цього нам буде потрібно клей, або ми візьмемо пістолет і можна брати такий клей, він вам також стане в пригоді. Ми, значить, що робимо? Ми хочемо зробити, щоб у нас в баночці було сердечко, і його можна було перевертати, і там такі були блистинки, сипалися. Так як це День закоханих, ми купили ось таке ще сердечко і ось такі квіточки. Зараз ми це все складемо. Також ми купили що?
Орбіз.
Орбіз. Ми також його туди додамо, щоб було кольорово і таке святковий такий настрій. Зараз, поки я виміряю ось такі, скільки нам сердечка потрібно. О, нам потрібно сердечка зовсім мало. Значить, ось це ми все так зараз будемо згинати. Оп.
Ножиці не треба.
Ні, ножиці не треба. Оп. Оп. О! Ось так буде у нас сердечко. Навіть трошки ленточки нам забагато тут буде. Так. Так. Ось так зробимо, щоб воно у нас стояло. Оп. Так. Євуся, ти мені допоможеш? Так.
Воно не стоїть.
А ми його зараз переклеїмо. Так. Висипаємо сюди трошки орбізу. Оп. Достатньо ось так половинку. Ось так, видно вам? Так, наш клей уже зігрівся. Ми до кришечки беремо кришечку з внутрішньої сторони і приклеюємо наше сердечко.
Це можна зробити і на звичайний клей супер. Не обов'язково на такий, як у нас гарячий.
Горячий.
Так, ось беремо і ось так приклеюємо. Видно тобі, Дань? Так. Трошки зігнемо його всерединку, щоб воно було по центру. І тепер візьмемо наші квіточки. Достань мені ще дві, зробимо три квіточки тут. Так. Також їх зігнемо. Не хочу, не показую. Ви можете брати будь-які квіточки, будь-які навіть іграшки. Можна приклеїти все, що ви захочете до нашої основи. Так. Євуся. Давай тут ще одну квіточку.
А що ж?
А, ще одна квіточка. Буде три квіточки у нас. Ми їх потім, воно як буде падати на низ, воно буде закривати нам клей. Ось так. В різні сторони ми їх розвернемо. Виходить у нас ось такі квіточки. Так? Ось так у нас вийшло. Можна повертати як завгодно. Так, орбіз наш уже там. Тепер нам потрібно засипати ще бльоск. Висипаємо. Бльоску можна взяти різного кольору, буде ще краще. Так. Ще чуть-чуть. Опа. Так. І такого блискучого візьмемо жовтенького. Давай. Досить, да? Так, є наша основа, є наші блискітки і наш орбіз, який буде пересипатися. Тепер ми беремо дистильовану воду.
Так. Заливаємо. Наш орбіз збільшиться потім. Ще трошки. Оп. І беремо гліцерин. Гліцерин для того, щоб наші блісточки літали. Да. Так. Виливаємо сюди гліцерин, бачите? У нас вже починається там все літати. Так, вилили гліцерин.
Весь.
Весь. І додамо ще води.
Не купила гліцерин.
Оп. Лишимо трошечки місця в баночці для того, щоб погрузити наше сердечко. Так, хорошо, зміряли.
Ой, боже.
Тепер, оп.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Тепер ми промастимо баночку, щоб вона не відкривалася.
Откритка.
Да? Така буде у нас відкритка.
Це не відкрита, мама.
Чому? У нас така буде класна валентинка.
Це не валентинка.
Зовсім незвичайна.
Мам, це не валентинка.
Чому? Ти думаєш, твоїм друзям не сподобається?
Це не валентинка.
Хто сказав? Так, це ми закрили. У нас є ще скотч. Де він?
Мам, воно не посередині.
Нічого страшного, не гарно. Де скотч?
Не знаю.
А, ось. У нас є скотч ось такий кольоровий. Ми його теж промастимо клеєм.
Мам, щось не буде видно.
А для чого? Для того, щоб приховати от сліди нашої баночки. Опа.
Ай, ну, сердечко замотати.
Опа. Є.
Аніним скотчем.
І ось у нас получилася така прикольна, весела і цікава валентинка для наших друзів.
Ванну. І ванночка.
І її можна ось так.
Мама, а вона неправильно ставиться.
Ні, це правильно, її отак треба збовтувати, і тоді буде тут падати, блискітки будуть.
Вона не так має.
А також буде падати орбіз.
який збільшиться. Трошки ми залишили трошки для того, щоб орбіз збільшився, трошки місця. І він трошки збільшиться. І ми будемо мати ось таку класну валентинку для наших друзів. Ще у нас є ось такі сердечка, у нас залишились наклеєчки. Донь, ти мені допоможеш наклеїти на баночку?
Да.
Беремо ось ці поменші і клеїмо отут ззаді, де сердечко не прилягає до баночки. Оп. Тримай. Отут ззаді. Чекай, треба, щоб було правильно. Клеїмо. Так. Ой.
Помилочка.
Чуть-чуть підправимо. О. Де це цей клей причепився? Дивіться, ось так у нас вийшло ось таке сердечко. Можемо ще зверху одне. Хочеш?
Угу.
Давай.
Ага.
Давай, да. Наклеїмо зверху.
Угу.
Опа.
І квіточку можна.
<laughs> Ні, квіточку вже не треба, щоб її можна було. Ось. Ось така у нас вийшла валентинка для наших улюблених друзів.
Друзі.
Експериментуйте з нами, будьте з нами, і ми вас обов'язково навчимо, як зробити приємно вашій мамі або вашим друзям. Будьте завжди з нами, ми вас любимо.
Пока-пока.
Пока-пока! Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося, і завітати на наш канал, а також натисніть підписатися. Пока-пока!